Один місяць на презентацію. З 8 серпня по 8 вересня офіційний дилер Toyota Центр Київ Автосаміт на столичному знайомить всіх поціновувачів бренду із новим поколінням Toyota Yaris. У порівнянні із попередником машина отримала чимало змін як у зовнішності, так і в технічному начинні.
Новий Yaris отримав новий надзвичайно виразний дизайн екстер'єру, що вирізняє хетчбек своїм нетиповим виглядом серед конкурентів у сегменті Б-класу. Екстер'єр нового Yaris також зазнав важливих змін для того, щоб поліпшити задоволення від керування і рівень комфорту в салоні автомобіля. Автомобіль також оснащується мультимедійною системою Toyota Touch 2 з кольоровим багатофункціональним сенсорним дисплеєм та 6 динаміками.
В Україні компактний та економічний хетчбек буде оснащуватися бензиновим двигуном об'ємом 1 літр та п'ятиступінчатою механікою. А от до пари з 1,3-літровим мотором можна замовити варіатор Multidrive S, що припав до душі власникам попередньої генерації моделі. Та головна її родзинка все ж в індивідуальності.
Окрім 10 кольорів кузова, також додано нові гами до дизайну інтер'єру, а саме яскраво-блакитний та бронзовий. Автомобіль представлено в Україні у 6 варіантах комплектації на вибір, що дає змогу обрати автомобіль, який максимально відповідає вашій індивідуальності.
Офіційні продажі оновленої моделі в Україні вже розпочато. Ціни на автомобіль починаються з позначки трохи менше 160 тисяч гривень.